Добрий день. Цікаві події відбуваються в Латинській Америці. Після того, як наприкінці 2023 року в Аргентині після тривалого правління лівих політиків до влади прийшов правий лібертаріанець Хав'єр Мілей, то цілком можливо, що подібним шляхом може піти і Болівія. Вчора на виборах президента Болівії було обрано Родріго Паса з правоцентристської християно-демократичної партії. І таким чином було покладено край майже 20-річному правлінню партії «Рух за соціалізм». До 2019 року президентом був лідер цієї партії Ево Моралес, а після 2019 року Луїс Арсе. І от тепер, після майже 20-річного правління, болівійці вирішили обрати правоцентристського політика. Цікаво, що сам Родріго Пас пішов в політику слідом за своїм батьком, колишнім лівим президентом Хайме Саморою. При тому сам Родріго Паз, він вивчав економіку Сполучених Штатів, а коли повернувся додому в Болівію, він став міським радником, потім мером південного міста Таріха, а у 2020 році він став сенатором від свого регіону. У своїй програмі він обіцяє капіталізм для всіх, скоротити податки, знизити тарифи і децентралізувати національний уряд. І одразу після оголошення результатів виборів його віце-президент Едманд Лара закликав до єдності та примирення. "Ми повинні забезпечити постачання дизельного палива та бензину, — сказав Лара. Люди страждають, і нам потрібно стабілізувати ціни на базовий продовольчий кошик і покласти край корупції". Кінець цитати. Взагалі, треба сказати, що протягом правління оцеї от партії «Рух за соціалізм» відбулось кілька таких от дивних речей. По-перше, було націоналізовано газову галузь, і гроші почали вкладати в різні соціальні програми. Це, само собою, підняло, скажімо так, рух життя місцевого корінного населення, тому що Ево Моралес, він сам за походженням індіанець Аймара, і він якраз виступав за те, щоб піднімати рівень життя саме корінних народів Болівії.
Це значить, стали вкладати гроші в соціальні програми, проте прибутки від газової галузі, вони почали знижуватись. І, скажімо, якщо ще в 2013 році вони складали 6,1 мільярда доларів, то вже до 2024 року вони впали до 1,6 мільярда доларів, тобто в 5 разів. І зараз країна переживає потужну економічну кризу. Річна інфляція приблизно 25%, критична нестача валюти і нестача палива. А також є проблеми з хлібом та іншими предметами першої необхідності, що само собою викликає незадоволення населення. В зв'язку з цим чинний президент Луїс Арсе посварився з Моралесом, і хоча закон йому дозволяє балотуватись на другий термін, він відмовився висувати свою кандидатуру на оцих от виборах. І, як я вже сказав, на цих виборах серед кандидатів переміг, переконливо переміг Родріго Паз. Ще раз підкреслю, правоцентристський політик. Само собою, йому тепер доведеться якось розв'язувати ці проблеми, які встали перед країною. При тому Ево Моралес, який теж збирався балотуватися на цих виборах, отримав заборону від суду, тому що він вже двічі був президентом, а болівійський закон дозволяє бути тільки два рази. Тобто зробити таку ж операцію, як свого часу зробив Путін з Медведєвим, у Моралеса не вийшло. Проте сам Ево Моралес продовжує залишатися достатньо популярною фігурою в Болівії. І, наприклад, вчора він після оголошення результатів виборів заявив, що Родріго Паз представляє лише жменьку людей в Болівії, що він не представляє народний рух, а тим більше рух корінних народів. Подивимось, як будуть розвиватися події. Побажаємо удачі і, скажімо так, розуму Родріго Пазу, тому що насправді країну треба витягати із глибокої кризи, куди її загнали оці от соціалістичні експерименти Ево Моралеса і його партії. На все добре.